Шановні старости, вас вітає Всеукраїнська асоціація органів місцевого самоврядування, Асоціація об'єднаних територіальних громад в рамках реалізації ініціативи підвищення професійного рівня та кваліфікації старост через обмін досвідом, навчання та діалог з центральними органами виконавчої влади, яка впроваджується за підтримки U-LEAD з Європою. Ну і, власне, сьогодні ми реалізуємо одне із завдань ініціативи, а саме поширення кращих практик діяльності старост через відеоролики. Ми проводимо коротке відеоінтерв'ю із пані Лесією Володимирівною Дзюбак. Це староста Жоравського старостинського округу Яготинської міської територіальної громади. Вона активний учасник ініціативи, ну і, власне, успішно завершила два етапи навчання та приєдналася до роботи профільної платформи старости О Т Г, що функціонує в Асоціації об'єднаних територіальних громад. Ну і, власне, сьогодні тема нашої зустрічі є залучення жителів старостинського округу до благоустрою, толоки, суботники тощо. Пані Лесьо, вітаю вас.
Доброго дня!
Дуже дякую, що зголосилися взяти участь і розказати про свою кращу практику. Але перш ніж ми перейдемо, власне, до самої практики, е, в мене є такі декілька уточнюючих запитань з приводу вас. А скажіть, будь ласочка, як давно ви взагалі обіймаєте посаду старости?
Посаду старости я обіймаю з грудня дві тисячі двадцятого року. Відповідно, коли пройшла реформа, мене було призначено а, за поданням міського голови за підтримки депутатського корпусу, призначено старостою Журавського старостинського округу. Я не місцева, я не місцевий житель даної, е, даного старостинського округу, але при, мене призначили, я активно працюю у своєму старостинському окрузі.
Супер, дякую. Дякую, дякую. А скажіть, будь ласка, а е, до того, е, як ви стали старостою, чи мали ви взагалі досвід роботи в органах місцевого самоврядування?
Я не, не працювала в органах місцевого самоврядування, ніколи не була сільським головою, але е, я працювала до цього часу помічником народного депутата України Верховної Ради України.
Угу.
І тому робота з людьми мені дуже близька. І всю проблему наших жителів я знаю, вивчаю, і е, по своїй роботі я допомагала завжди у вирішенні будь-яких питань.
Загалом, чи є або чи прийняті у вас локальні певні нормативні акти, да, вашої територіальної громади, що регулюють питання в сфері благоустрою, да? Тобто яким чином це унормовано у вас?
Да, звичайно, в нас є при-, е, прийняті умови благоустрою, вони в нас розміщені на сайті нашої Яготинської міської територіальної громади, затверджені сесією, все це в нас є. Але я вам хочу сказати, які б, е, затверджені умови не були, е, порядок залежить від кожного з нас. І знаєте, мені дуже приємно, що на даний час, я вам хочу з відвертістю сказати, у моєму населеному, е, е, довіреному моєму старостинському окрузі навіть лишньої бумажки ніхто не кине. Ну от чесно, це без ніяких перебільшень, я дякую жителям за, ну, за, за таку, ну, за так, за таку дбайливість і відповідальність.
Супер. От е, якраз наступне запитання <laughs> хотів задати, чи дотримуються жителі, да, е, старостинського округу правил благоустрою, але чую, що е, певним чином дотримуються. Але все ж таки, ми ж от з вами знаємо, да, що все одно хтось виявиться, ну, нехай дрібним, але порушником. Да? Яким чином от боретеся з такими особами?
Розповім на прикладі, якщо дозволите.
Так, так.
Е, Приїжджаю, е, приїжджаю на роботу до старостинського округу. Е, Урна, яка, ну, стоїть біля старостинського округу, вся вивернута. Ну, там стаканчики, ну, що там е, вивернуто. Ну, знаєте, якось дивно. Е, да, було попервах, коли мене перш, е, в перші дні призначили, то були такі. А я поговорила з молоддю, розказала, що якщо ви відпочиваєте, то є урни. Ну, тобто після цього питань не виникало. Знаєте, от, ну, склалося враження, думаю, ну, хто, хто таке міг зробити? Ну, ну, знаєте, якось думала, думала, ну, а тоді добре, що в даному старостаті є камери відеоспостереження. Ну, як ви думаєте, хто мог, от я, наприклад, моя така думка була, да, думаю, можливо, молодь, знаєте, ввечері. Ні, це виявився дідусь шістдесят два роки.
І що він там шукав?
Запрошую я дідуся, да, запрошую я дідуся на розмову. Пояснюю, ну, не буду говорити прізвище, ім'я по батькові, бо так некоректно. Е, запрошую, приходить він з дружиною і каже, ну, е, дружина каже, ну, привела вам злодія. Я кажу, ну, злодія не треба називати. Кажу, я, я запитую по-доброму. Кажу, скажіть, будь ласка, ну, навіщо ви таке зробили? Я вам щось погане зробила? Ні. Ну, а чому ви так зробили? Ну, от випив лишнього, так вийшло. Я йому кажу, давайте так, щоб не було ніяких, ну, в нас з вами, не, ну, знаєте, недоточностей, то я кажу, ви, да, або ми складаємо акт правопорушення, або ви виходите на громадські роботи.
Не порозумів. Угу.
Він мені говорить, я виходжу на громадські роботи. Так він, поняли, так він вирішив своє питання. Е, на громадські роботи почав ходити, але за станом здоров'я, ну, бачу, в нього серце, то, знаєте, я кажу, ні, значить, ми склали з поліцією акт правопорушення і, звичайно, адміністративна відповідальність.
Угу.
Да. Цікавий приклад.
Тому хто, е, на, хто пору-, да, дивіться, у мене теж такий випадок. Я, ну, можу сказати, що зараз дуже багато питань із бродячими собаками. То в нас теж, в мене це все в окрузі контролюється. Тобто, х-, е, с-, е, перший, перші три рази я проводжу, е, роз'яснюючу роботу. Якщо на третій раз жителі по якомусь, е, причині не реагують, ми складаємо акт правопорушення, відбувається комісія при Яготинській міській раді і адміністративна відповідальність, і ви ж самі розумієте, адміністративний штраф. Якщо люди не розуміють, ну, людської мови і, ну, ми ро-, живемо всі в суспільстві, ми повинні дбати один про одного. Тому так і боремося.
Дякую, дякую, дуже цікаво. А скажіть, будь ласка, якщо, ну, від таких, да, дрібних порушників, від дрібних проблем ми перейдемо до більш, ну, таких загальних, да, якими взагалі, от на вашу думку, є найбільші проблеми в забезпеченні належного стану благоустрою населених пунктів?
Ну, е, знаєте, е, я е, рахую, що е, дуже б добре було б для кожного старостинського округу, якби своє час у сільська рада, наприклад, створила комунальне підприємство у кожному селі. Звичайно, це дуже, дуже затратно, але це було б добре, тому що була б техніка, і тоді б легше працювалось. На даний час я дякую Яготинській міській громаді, тому що в нас при громаді створене комунальне підприємство «Комунальник», і вони нам дають на округ два працівники. Тобто це люди, які на ставках і кожного дня працюють в окрузі. Місцеве товариство ми без них, звичайно, не можемо, тому що ви самі розумієте, що старостат не має власного бюджету і, ну, розпор... не може ним розпоряджатися. Тому місцеве товариство надає нам техніку, в нас є злагоджена робота, надає техніку, транспорт, надає бензин, пальне, все, що необхідно для благоустрою. Я вам хочу сказати, що в нас ще започатковано. Я, коли прийшла на посаду старости, в нас, на жаль, у старостинському окрузі не було започатковано вивіз сміття у населення. Ми зараз це, я організувала, ми все це проводимо безкоштовно для наших жителів. Я, знаєте, я вам хочу сказати, в мене є сімдесятидвохрічний житель, який з задоволенням надає свій транспорт, безкоштовно на громадських засадах вивозить, вивозить нам сміття.
Супер.
Товариство, ми просимо, надає пальне, а він молодець, він, він допомагає нам у вивозі сміття.
Супер, супер, супер.
Тому я дуже дякую.
А, ну і таке питання, Розумію, що у вас багато вже напрацювань е, в частині вирішення <clears throat> забезпечення е, належного утримання старостинського округу. А можете е, поділитися з нами, сказати про, ну от на вашу думку, найкращу практику, да, в цьому, е, в цій сфері? Да? Що, що такого можна, чим можна було би пишатися, ви е, зробили, організували, здійснили ваші жителі старостинського округу, можливо, да? Чим би е, ну, могли би поділитися з іншими старостами?
Знаєте, ну, я, я тільки одне хочу сказати, що в такому, ну, от, у моєму випадку це згуртованість людей. От повірте, я, я за такий проміжок часу, я дякую люди, людям, що вони мені повірили і потяглися за мною. Тобто вони е, побачили, що, ну, є якісь результати. І знаєте, на, ну, наприклад, минулого року ми проводили День села. Це вагоме свято для жителів. На даний, на, ну, на жаль, ми цього року не можемо зробити це в зв'язку з війнею, але я вам хочу сказати, що мої жителі округу вміють і працювати, і вміють відпочивати. І я їм за це дуже дякую. От дуже дякую.
Супер.
У нас є дуже гарні фото, якщо там, можливо, кому треба, то я з радістю їм, їх надам, і ви, ви це на власні очі побачите, що це не тільки пусті слова, а це дійсно підтвердження. Знаєте, я, мені дуже приємно, коли, коли проходить дні благоустрою, і коли мені телефонує мама дитинки і говорить, що Леся Володимирівна, я не зможу, бо я на роботі сьогодні, але прийде мій тринадцятирічний син, і він, ви його, ви його проконтролюйте, щоб він все робив так, як, як потрібно. Тому я за це їм дуже дякую, повірте, кожному, кожному дякую.
Супер, супер. Тобто ми можемо сказати е, про те, що, ну, скажімо так, да, найкращою практикою це є ваш досвід у залученні людей до отримання території ваших населених пунктів в належному стані. Да? Тобто організація там певним чином толок, тощо, днів благоустрою, ну і таке інше. А можете, ну, от більш детально поділитися, так би мовити, поетапно, да, розповісти, яким чином відбуваються у вас от ті ж самі толоки, да, там, від оголошення про толоку до там її завершення. Бо е, фотографії ми не можемо зараз подивитися, але е, таку собі уяву зробити зможемо.
Звичайно, поділюся. Дивіться, е, коли я е, прийшла на посаду, я створила у Фейсбуці групу Журавського старостинського округу, тому що, ну, знаєте, обдзвонити всіх і сповістити дуже тяжко. А так як, повірте, зараз навіть старше трохи покоління, всі використовують Фейсбук, і мені дуже легко, тому що я даю оголошення, і воно швидко, швидко, ну, читається, і навіть хто не має інтернету, то передається. Потім я ще краще зробила, створила Viber-групу. Тобто сюди ввійшли всі жителі, хто має Viber, а бабусі і дідусі, які, ну, ми вже ще не мають таких телефонів, то я попідключала їх дітей. Тобто їм це закрита група тільки для наших таких жителів, тобто ми, ну, нікого постороннього, то у цій групі ми обговорюємо все найваж-, найважливіші наші питання. Тобто я е, пишу повідомлення про те, що в нас там такого і такого відбудеться е, благоустрій, будь ласка, беріть з собою необхідні е, граблі, там, інвентар і збираємося там-то і там-то. Е, практика є, що е, створюємо е, е, дні благоустрою як для людей старшого покоління, так і для молоді. Тобто молодь дуже гуртується і також виходить. А, о, працюємо ми зазвичай дуже довго і дуже плідно, і дуже швидко, тому що ми знаходимося у сільському місцевості, тому нам треба на обід е, погодувати хазяйство, зустріти дітей там із школи, все інше. Тому працюємо. Обов'язковою нашою традицією після проведення е, е, благоустрою є чаювання. Тобто ми п'ємо чай і їмо печиво. Ніяких алкогольних напоїв, нічого ми такого не влаштовуємо. Каші ми зазвичай, ну, хоті, ну як, практикували до війни, то це на, на дні села, на, на День Івана Купала, тобто ми варимо безкоштовно, всім роздаємо. Ну, зараз війна трошечки внесла, звичайно, свої корективи.
Дякую, дякую, пані Леся. Ну і скажімо так, да, на завершення сьогоднішнє е, наше з вами інтерв'ю можна підсумувати таким словосполученням: йдіть вашим, да, йдіть з відкритим серцем до людей. Дуже вам дякую, дуже вам дякую за ваш досвід, да, за вашу роботу, за ваші побажання, за вашу найкращу і найліпшу практику.
Так, так. І я вам дякую.
Дякую вам.
А ми хочемо подякувати вам за те, що е, ви завжди проводите так, е, такі е, дуже потрібні для старост е, наради, що ми більше пізнаємо, тому що робота, я вам хочу за, на, ну, наостанок сказати, що робота старости не залежить тільки по благоустрою. Люд, е, е, староста це повинна бути така людина, яка повинна бути компетентна в всіх питаннях. До, е, зразу до кого йдуть люди, це до старости. Вона повинна надати, ну, якнайбільше інформації для того, щоб, щоб людей задовольнити і щоб людина не витрачала ні кошти, ні час, їдучи у громаду, в центр громади для вирішення якогось питання, якого можна вирішити в телефонному режимі.
Дякую, дякую вам за гарні слова і за гарні побажання.
Все.
Дякую.
Мирного неба нам всім і міцного здоров'я, і перемоги.
Так, навзаєм.
До побачення.
До побачення.